Сьогоднішній день такий, що ми мусимо шукати, де є світло, де є зв'язок, де що є. І, власне кажучи, з учасницею фестивалю «Митниця 2022» Валерією ми її спіймали в кав'ярні. Привіт тобі!
Привіт, привіт, гарного дня. Так, сьогодні, на жаль, такі реалії, що ми повинні шукати, шукати, як і пристосовуватися до всього нового, скажімо так.
Але це нас не зупиняє, фестиваль наближається, робота наближається, і розказує, що чому Стефаник, по-перше, чому Стефаник?
Ніяк. Ой, мене всі питають, чого Лєра, чого Стефаник? Бо перечитуючи, ну, по-перше, це автор, який залишається актуальним і сьогодні. І коли ти читаєш Стефаника, ти розумієш все, що відбувалося тоді, в 19 столітті, рівно все те відбувається зараз. Відбувається з нами, з українцями, повторяються всі ці війни, весь цей жах. От. І це настільки влучно, сильно і про нас, що, ну, типа, обрати іншого автора я просто не можу.
Моє запитання було не чому з якоюсь претензією, я в захваті. Тобто, з моєї точки зору, театр, ну от Стефаник, він недолюблений театром.
Так, я розумію.
Ну, я вже про кінематограф не говорю, просто в театрі. Він ну, гідний того, щоб його було більше, і якщо б, умовно кажучи, його було більше останні 8 років, то зараз би нам не доводилося в останні 9 місяців шукати відповідь на запитання, чому гарних росіян не буває. От, ну, можливо, якось так. Тому, навпаки, я вдячний тобі за такий вибір. Це дуже круто.
Я можу відповісти на ваше питання, чого не беруть Стефаника, чому він не популярний в театрі. Моя думка, ну це суто моя думка, бо він страшний в тому плані і правдивий, що люди, ну, не хочуть дивитися на ту правду і чути ту правду. І знаєш, ну, типа, це трохи боляче і трохи тяжко емоційно. Але коли, як не зараз.
Так що, я думаю, да.
Ну, тут дивись, що виходить. Тобто ми боїмося почути якусь правду, а потім, ну це як з лікарем. Тобто ми приходимо до лікаря і ми, от щось у нас болить, але ми не хочемо, щоб він нам сказав, поставив цей діагноз. Тобто, а для чого ми тоді прийшли до лікаря?
Так, <laughs> да. Так, ми ж прийшли до лікаря, щоб він нам сказав, ну, тобто, дивись, навіть якщо взяти це порівняння з лікарем, тобто ми не хочемо знати правду, але в нас воно ж болить і далі болить, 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 а потім ти вже, блін, да що ж робить? І тобі потрібно дізнатися цю правду, щоб потім нібито бути здоровим, або щось робити для того, щоб бути здоровим.
Скажи, оця назва вистави «Безнадійні», це про наше суспільство. От ми безнадійні, чи все ж таки є якась надія? <laughs>
Так, <laughs> да, це дуже важливо, бо зараз там безнадійні знаком питання.
Питання.
Тому що, да, ця вистава, вона готувалася ще до війни, повинна, да, ну, нібито повинна була бути, ми її готували, і безнадійні. Чому безнадійні? Бо там в цій виставі багато новел Стефаника. І вони всі різні, і я не хотіла якось називати як у новелі. І я багато читала критиків, і всі критики називають Стефаника, що він писав про безнадійних людей, там, що люди безнадійно, там, безнадійні, безнадійні, безнадійні. Я думаю, о, супер, безнадійні. Але зараз, після подій, після 24 лютого, я не можу сказати, просто не можу сказати, що ми безнадійні. Це ні, це не так. І я поставила знак питання, що кожен вирішує, ми безнадійні? Звісно ж, ні. Але <laughs> знак питання.
Ну, тобто, продовжуючи цю аналогію, ми вже почали чути цей діагноз, який нам ставить цей лікар.
Якось так.
Так?
Але факт в тому, що вийти з цього діагнозу зможемо тільки ми. Ну, типу, нам потрібна допомога лікаря, але без нас, без наших дій, ми зробити це не зможемо.
Ну, це ж лікар же що він може? Він діагностувати, він може сказати, у вас таке і вам треба робити отак.
Так.
А робити чи не робити – це вже наш вибір. Ми можемо почути найстрашніший діагноз і сказати, та ладно.
Да, там саме собою якось вирішиться.
Да.
А можемо його почати лікувати. І оцей процес постановки діагноза, це, власне кажучи, театр, це ж і є ця лікарня, яка ставить це питання. І, ну, Стефаник, чесно кажучи, на сайті театральної риболовлі є розділ з базою знань, де зібрані колекції постановок за різними авторами. І серед них є Стефаник, і їх небагато, але є. І в тому самому в Києві, в театрі Франка у нас є постановка, і фантастична постановка є в театр в кошику у Львові, там просто фантастична Лідія Даніленко, яка, що вона робить зі Стефаником, неймовірно. Тому всім глядачам, які думають йти, не йти, порада перша: відкрийте от просто навмання будь-яку новелу, зрозумійте, якщо ви чомусь чогось це не робили, зрозумійте, як це круто, і відмітьте собі в календарику митницю 2022, прийти і подивитися, як це буде в режисерській чітці Валерії. Валерія, розкажи, будь ласка, про акторів, які задіяні в цій роботі.
Ой, так, актори. Актори в мене це студенти і випускники. Випускники цього року. І дуже, хоча актори-студенти, але вони вже є доволі професійними. Тобто у нас крута команда, бо вони вміють слухати, вони вміють працювати. І плюс це ті люди, які так, ми робимо, <laughs> нема світла, нема нічого, але ми робимо, ми працюємо, бо треба. От. Що ще я можу сказати про акторів? Ну, приходьте і побачите все самі.
Добре, обов'язково ж запитаю і про Едуарда Марковича Митницького, ім'я якого от в такий спосіб винесено в назву цього фестивалю. Хто він є для тебе, ну, що знаєш, які перетини були?
Що я можу сказати? Коли я вчилася в цьому році, я випустилася з Київського університету культури, і на першому році, тобто мій перший рік, я вчилася на акторку театру. І мій мастер це був Микола Володимирович Боклан.
І він завжди казав нам: ходіть в театр, ходіть в театр, ходіть в театр. І він радив ходити на такі, скажімо, старі вистави на лівому березі. І я кажу, чого? <laughs> Чого лівий берег? Типу, багато театрів. А він каже: Лєра, того, що той майстер, який був там, ви більше не побачите. І я це просто запам'ятала так, що воно досі в мене. І коли я побачила, що є така можливість, то думаю, це просто гріх нею не скористатися. Коли я чую від майстрів, від акторів достатньо знаменитих, що цей рівень, що ось це треба запам'ятати, бо більше такого не буде. От.
Ну да, дуже важливо в театрі, ця спадковість, вона дуже важлива, щоб брати якісь ну, фундамент, стовпи якісь, да, і на них набудовувати.
Це що є для мене.
Не починати з нуля, а тим паче, що є в Києві, в Київській театральній школі це є, і це гарно. Ну, звісно, це має бути сучасною мовою, сучасною сценічною мовою. Да, цілком можливо, з використанням якихось можливостей, там, не знаю, там, гаджетів, чи чогось, чи якихось світлових приборів, хоча зараз з блекаутами це може бути і небезпечно, от, але разом з тим. Але вже будувати на чомусь наступні наші сходинки, поверхи і так далі.
Це, знаєте, як треба робити, звичайно, зараз треба робити нове, треба робити сучасне, але ніколи не забувати оцю історію, її треба тільки збагачувати і поповнювати. Ось що ви зараз робите ось цим фестивалем, наприклад.
Саме так, саме так.
Так.
В двох реченнях скажи для тих, хто ще вагається, йти, не йти на сам фестиваль. Чому треба це зробити? Чому треба побачити всі роботи і, зокрема, твою?
Мгм. Так, ну, по-перше, це перший такий формат в Києві, і його, по-перше, неможливо пропустити. По-друге, я вважаю, що буде цікаво, буде сучасно, стильно і трохи тяжко. <laughs> Тяжко і важко. Але цю дату і цей період не треба пропустити. Да, і треба, звичайно, треба зараз ходити в театр, особливо коли Зараз театр перебуває на самі легкі часи. Треба підтримувати і акторів, і режисерів, особливо українське все. Так що, звичайно, ми чекаємо всіх. Ходити треба.
Підтримуємо українське, обов'язково Україна передусім. І до зустрічі на фестивалі «Митниця 2022». Не пропускаємо і ходимо до театру. Дякую.
Так, ми всіх чекаємо. Дякую.